Ось зразу. Да, мені не можна. Якщо максимум мені не можна сорок полу. Наприклад, якщо я буду на елітрах, то мені можна. І обмеження ресурсів. Це капець просто. Добре, забуду трохи дерево. Чекай, щось.
Тепер нормально. Добре, забули камня. Ой, дерево, вибачте. Що це? Тільки останнє лише я так поставив. Фу, я так боявся, що я впаду зараз. О! У. Хай вона лиситься в безодню. Кстати, я бачу якимось островом я. Моя моя радість. Є! <gasps> Спасибо за сьогодні. Я зроблю, напевно, на один блок більше його. Реально, бо я не хочу так пропасти. Якщо що, я не створював все. Угу, я поняв. Діамантів тут хватає з башкою. А от каменя тут. Добре, все викидуємо. Ну, хоч трошки любить листя, бо це ж.
Добре, друзі, мені треба назад. Добуваємо корисні копалини. Угу, то мені обмежена кількість камня. Випаде саженець, випаде саженець. Та дай мені того дурного саженця. Якщо він не випаде, я, я буду в шоці. Нема саженця! Вже ніч починається. А я тут такий бомжок. Давай, пожалуйста, випади, попаш. Фух. А, і в мене немає нічого. Клас. Ладно, що тут просто спавнилося всі чудики, які мене хорошо можуть взяти. Все.
Во, це перві наші діаманти. Я, напевно, ніколи так швидко не знаходив. Коротше, мені випало вісім діамантів, я можу загрузити зараз, але ні. І добре, якщо мене тут не може спавнитися тварини, а ви знаєте, що я сама невезуча людина на світі. Ах. Мгм, класно. І що мені робити? М, Ладно, я знаю один прикол. Таке, давайте для вас це займе п'ять секунд, а для мене багато часу. Я ж казав, для вас це займе одну секунду. Дивіться. Поки я чекав, коли зайде мандрівний торговець до мене. І він продавав. І я в нього купив. Але почекайте, ви питаєте не. Коротше, мені треба було. Мені треба сім заліза.
У мене п'ять. А на острові. Я знаєте, навіщо як? Бро, навіщо мені блок му- муха? Але почекайте, як повністю відео відео каса. Але ж ви спитаєте, як мені його розмножити? Я тут так подумав і почув, і побачив. Бо я побачив, що тут був спавнер скелетів. Запишіть, що спавнер скелетів. І логіка, що я можу зробити собі фарму за скелетів. Але має тільки п'ять заліза. Зараз ще два. З вас буде п'ять секунд, це нормально мільйон годин. Добре, друзі, я мандрівного торговця, але в нього був такий маленький це шанс. Мандрівного торговця вибить. І тепер у мене є сім заліза. Мені треба пічка на моя. Сам жариться, і в мене є два відра. Так що по логіки. У нас є відро води і відро лави. Але як мені зробити, має було більше. Зараз просто є питання, як мені зробити. А, це ви потім побачите. А це я взяв смарагди, я їх. Я побачив там, коротше, п'ять смарагдів ось було. Добре, і мені треба ждати, все, пождали. Все, блін, а що я дерево не висадив? Рости зараз все. Я знаю, я зараз буду ферму. Ой, ні. У мене нема камня. Але почекайте, у мене ще ферма. Кругляка. Все, в мене є. І наконець відео стає цікавішим і цікавішим. Бо ми зможемо тепер. Ой, блін.
Але я знаю, що треба зробити. Бачите, пам'ятаєте, наша база. Цікавий момент. Тепер я зможу. Мені, коротше, ще досі надо. А як воронка робиться? А, скриня! А в мене нема скрині. Ну ось якраз і мені надо вона. Але я ж надо мені щось їсти. Рости деревце, рости, рости. Е.